Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я би хотів поділитися з вами словом, яке записано у Діяннях восьмому розділі, тридцять дев'ятому вірші та з двадцять сьомого по тридцять перший вірш. Коли вони вийшли з води, Господній Дух забрав Филипа, і євнух більше не бачив його. І їхав він своєю дорогою та радів. Він устав і пішов, і ось муж, євнух з Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами. Він їздив на поклоніння в Єрусалим. Дух же сказав Филипові: підійди і пристань до цієї колісниці. Филип підбіг і почув, що він читав пророка Ісаю, і запитав: чи ти розумієш те, що читаєш? Той відказав: як же можу я розуміти, коли ніхто не наставив мене? Пилип пояснив йому Слово Боже. Починаючи від Ісаї й до Ісуса, привів його до спасіння, хрестив у воді, і той сповнився Духа Святого. Пилипа ж захопив Святий Дух, а вельможа далі поїхав радіючи. Таким чином, після Воскресіння Ісуса, Євангелія перемістилася до Африки через багату впливову, сповнену Духом Святим людину, яка і стала першим проповідником у цій країні та навернула до Ісуса багатьох, зокрема і з царицею Ефіопії. Нехай ця історія надихає нас довіряти Божому керівництву і завжди бути готовими служити Його справі, де ми не були. Вірте, що через нашу віру і готовність до дій Бог може творити великі чудеса, проводячи людей до спасіння і радість в Христі. Амінь.